Вітаю вас, мої дорогенькі, із трійці, із зеленими святами. Дивіться, що я вам покажу, яке чудо природи я знайшла тут. Дивіться, зародження такого якогось дива. Ви бачите? Ось я таким крупним планом вам покажу. Я хочу його трохи зберегти, щоб воно в мене постоїть у водичці, щоб пожила це. Я думаю, що, можливо, навіть висаджу у вазончик і подивлюся, що з того вийде. Мені дуже сподобалося. Не знаю, що воно, але таке яке-то створення таке нове. Хай воно працює в тому руслі, що а, зароджується все нове у нас в Україні, щасливе, підсилює. А це молода така жива енергія природня. От, хай вона повпливає на кожного, хто дивиться. Зараз буде в мене таро-розклад. Тема зараз буде <laughs> вимальовуватися в мене все на ходу. Дуже така цікава, цікаве створіння таке зелене. Я його ставлю у вазочку з водичкою. Сьогодні в нас два варіанти. Давайте на відкриття шляхів, хай цей таро-розклад також буде для вас відкриттям щасливих доріжок, шляхів, для когось стежок. Я, до речі, особисто дуже люблю стежки, ходити саме по землі, не асфальтованій доріжці. Саме по стежках, там, де земля насичує. Так, я покажу, яка руни дня сьогодні будуть. Беркана, так, і Альгіз. Захист і розквіт. Розквіт для когось жіночності, для когось а, родової сили, розквіт і підсилення нас природою, матінкою природою. Славімо, до речі, рідних богів, є мати жива, Макош жива, це все ім'я. А, ну, хтось називає, що це рідні, різні, точніше, богині, хтось називає різними ім'ями. Одну богиню, яка є праматір'ю всіх нас і всього, що створено на землі.
Так, є творець, а є мати. Так. Давайте дивитися два варіанти, обирайте перший чи другий, або дивіться обидва. Що підкаже, хай буде матінка природа, щоб розкривались ваші шляхи доріжки до ваших мрій. І так, перший варіант і другий варіант. Так, давайте поки почнемо по одній карті. Ну, дивіться, вам кажуть, що ваші шляхи фактично на сьогодні відкриті. Це сонце, це а, у вас на належному рівні ваша самооцінка. Так, вам кажуть, що вам лише потрібно просуватися вперед. Ви на вірному шляху, так говорять карти. В деяких моментах вам може бути важко. Важко. Але ж, можливо, ви самі собі якісь проблеми тут створюєте. Тут дівчата емоційні, чуттєві, як королеви червові, так, яка це наповнена, емоційна, любляча, гарна дуже мама. От фактично, як на руні Беркана, подивіться, отака плодородна матінка земля. Хай, до речі, Беркана підсилює плодоріддя нашої землі української. Також дарує комусь щасливе материнство, тут про це також. Хтось може якісь деякі недомагання відчувати. Дівчата, а запитайте самі себе або чоловіки, ви не перепрацьовуєте, ось як я, наприклад, так, у мене навіть немає вихідних, я працюю. Ви не перепрацьовуєте випадково. Я, мабуть, теж через деякий час переоберу, мабуть, цей варіант, мені точнісінько випаде, вже я це відчуваю. Ви можете дуже багато працювати. Так, ви гарний майстер своєї справи. Так, вас цінують і вас виділяють навіть, я би сказала, серед інших. Але ж вам потрібно і відпочивати. Ви ж привикли брати нахрапом любу справу, так? Ну, звісно ж, сила, але ж е, може зламатися і сталевий меч, так? Або, дивіться, сила в вас є. От на сьогодні ви можете бути наповненою силою, бо вам Ви як ви унікальна людина в тому сенсі, що от ви особисто можете вважати, що у роботі ви своєю заряджаєтеся, підсилюєтеся. Наскільки це цікава думка, до речі, я її теж розгляну, бо тут мені така підказка прийшла. Ви можете боротися з ким-то за щось, але деякі ілюзії є з приводу чого це? Долі своєї, з приводу долі своєї якісь ілюзії є. Тут, якщо чоловіки дивляться, в вашому житті є жінка наповнена, дівчата, це ви, ну, звісно ж, дивіться, ви гарна газдиня, ви е, дуже хороша мама, ви е, вмієте і заробити гроші. У вас може бути власна така садиба, ви займаєтеся домашнім господарством в, з великої літери цьому сенсі, що у вас може бути гай, город, господарство таке, так? А щось я чоловіка тут не бачу. Де тут чоловік? Чи є? А, ось мені показують, хто дивиться, дівчата, ви чомусь закриваєтеся. Що трапилося? М-м. Якась знедоленість в цьому сенсі. Дівчата, дивіться, хто боїться строїти стосунки, вам іде величезний шанс. Тож вам порада яка тут? Не закривайтеся. Дивіться, хто йде в ваше життя. Створення пари. В кого немає її. Добре, а в кого є? В кого є, але тут показують, що можете бути на відстані, можете давно вже або не спілкуватися, якісь заморожені стосунки, а пос-, іде до вас справедливість. З чим вона йде? Ой, Боже ж мій, з папою, з ієрофантом, якась а, або розумна людина, чоловік, який живе по, по правилах. Дуже він може бути такий, знаєте, навчати чомусь інших. Ну так, і він йде до вас у пару. Дивіться, він йде з пропозиціями, йде з, можливо, навіть комусь руку і серце про, запропонують. Може бути, до речі, в нього можуть бути якісь поранення в цього чоловіка. Але ж він наскільки потужна людина, він е, крокує, буквально м, себе прокачує свої рівні. Так.
Ну, це дуже достойна людина, дуже достойна. І почуття в нього найщиріші. І дивіться, по тузу кубків, вибачте, тут працювала вже свічки кругом. А почуття в нього будуть щирі до вас. Якщо ви у парі, то не сумнівайтеся у своїй парі. От кого ви кохаєте, той і вас кохає. Ви можете бути, ну, хтось відіграється тут знаку зодіака рак, але ви могли бути блукати в яких-то заблужденнях, але ж ви мудрості набули. Чомусь я тут думаю, що це про чоловіка. Мені вже показують, який він. Для дівчат показують, що цей чоловік набув мудрості, він не хапався за все, що там йому йде. Але він гарний майстер своєї справи. У вас можуть тягнутися давно вже стосунки. Ви його могли не підпускати до себе, могли бути в ссорі, але ж тут ідуть такі якісь вирішення важливі. І е, тут іде карта перемоги. Ви всі обставини переможете. Перший варіант, ви мене чуєте? Як випало, що сонце. Ви правильно робите, що ви не складаєте свої коп'я, так, і мечі. Ви вірите у перемогу. І хай буде так. Ви перемагаєте всі ситуації. Ви, на якому би шляху ви зараз не були, ви йдете у вірному напрямку. Пишіть, мої любі, перший варіант, а ми переходимо до другого варіанта. Так, ну тут зразу в мене імператор. Тут може чоловік якийсь дивитися. Ви поважна особистість, у суспільстві вас поважають. У вас також є певні правила, ви ким-то можете опікуватися, хтось у підпорядкуванні у вас може бути. І вам доводиться часто відстаювати свою думку, своє положення у суспільстві. Вас іноді це виматує. На сьогодні ви можете відчувати стабільність, але якусь і втому вже. Є жінка у вас. Якщо ви чоловік, якщо ви жінка, то це ви, ви впевнена в собі, вмієте гроші заробити, добра газдиня, дружина добра і хтось, але ж хтось пішов. Хтось і куди пішов, навіть уїхав, і хтось у блокуванні навіть. Ви вважаєте, ситуація у ваших руках, Так. Ну, хтось когось навіть тут мог і обманути. Ох, дійсно, тут обман. А що тут? До, вплоть до зради. Щось тут відбулося. Із-за цього було зруйновано стосунки тут з кимось. Ну, добре, це минуле. А що у майбутньому? А у майбутньому також перемога через, от у кого була нещодавно зависла ситуація, щось не рухалося. Буде скоро просунення, причому так швидко, що ви навіть не зрозумієте. Ви лише почнете розуміти, що ви кохана, дівчата, хто дивиться. А чоловік нарешті, тут хто дивиться, оприділиться, хто ж його кохана жінка. Нарешті він зрозумів, бо перебирав дійсно тут чоловік. Тут чоловік міг бути трохи такий, погулювати. Угу. Але ж ви йдете, от у майбутньому у вас, дивіться, веселка і кубки. Десятка кубків — найкраща карта по, по стосункам, заснованим на щирому коханні. Ну, ви на тому вже тут чоловіки майстерні, вправні, жінки також. Вам тут надається шанс, знаєте кому? От хто на відстані зараз, хто на відстані, хто перебував у холодних таких енергіях, можливо. І вам надається величезний шанс. Хтось не хоче вас втрачати, тому буде там шанс почати спочатку, як з чистого листа, прояснити щось. Так. Але тут покроково, тут не сразу раз і все вирішилось. Ні, тут буде покроково. Ви досягли, хто самих таких і ревнощі були, і чого тут тільки не було. Тут тільки, якщо буде взаємна довіра, ось тут вже король мечів, у когось відіграється, що військовий чоловік, так, розумний він, начитаний, ерудований, вміє гарно говорити. Він е, може бути молодше за вас, дівчата, трохи. Ви така наповнена, в принципі, можете й сама е, жити, але ж хочеться у пару, правда? І тут є шанс створити щасливі стосунки. Тут, дивіться, і карта закохані є. От. І хтось кудись припливе, прийде, приїде. Да, тут на інший рівень просто виходите ви. Коли ви зрозумієте, що приємно і дарувати, не лише тільки брати.
Тоді й буде все добре. По справедливості тут боротися а, треба. Ну, чоловік, звісно ж, повинен, хоч король пентаклів і не звик, можливо, боротися. Але ж, щоб досягти, дивіться, тут і по коханню буде щаслива пара, і м, такий достаток буде у сім'ї. Тут кого ви загадали, хоч почалося у нас розклад з імператора, ну тут достойний чоловік, нічого не скажеш, але а, достойні чоловіки дійсно багатьом подобаються. Дивіться, на дні колоди тут жезлова королева. Все у вас вийде. Ви будете активно діяти, тут і дівчата можуть бути активними, причому тут більш активними, ніж чоловік, можуть бути дівчата. Тож вам не заборонено діяти, бо він імператор, от, але він вашу цінність вже зрозумів. Він розуміє, що ви цінна, вибачте, жінка, і ви достойна. Тож, якщо ви проявитеся, якийсь перший крок принаймні зробите, то, то по достоинству оцінить і всі шанси на створення щасливої пари, і щоб була ця пара і жила довгі роки. Бо вже тут зрозумів чоловік цінність вашу і, можливо, він тільки того й чекає, щоб ви проявилися до нього. Всім бажаю щасливого, гарного, взаємного кохання, миру, от, і міцного здоров'я. Пока-пока.